Гарно співали. Дуже.
Мамо, не плач, я вернуся весною, у шибку пташиною вдарю свою. Прийду на світанні в садок із росою, чи, може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні в садок із росою, чи, може, дощем на поріг упаду. Голубко, й не плач, так судилося, ненько, що слово матусю вже не буде моїм. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Прийду, попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову тут ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Матусю, й ти вибач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Мамо, й не плач, я
вернуся весною, у шибку пташиною вдарю свою. Прийду на світанні в садок із росою, чи, може, дощем на поріг упаду. Прийду на світанні в садок із росою, чи, може, дощем на поріг упаду.